Весна. Сонце лагідно торкається землі, розтоплює останній лід, будить усе навколо.
Тепло, щирі слова, міцні обійми і поруч ті, хто робить серце спокійним.
Пробудження. Земля оживає, небо яснішає, пишно буяє мурава.
Пробудження. Вчорашній сум розчиняється, а новий день дарує надію.
Розквіт. Кольори стають яскравішими, світло теплішим, серце відкритішим.
Розквіт – це коли віриш у мрії, коли кожен день – можливість, а життя сповнене натхненням.
Весна – час змін. Природа скидає довгий зимовий сон. Люди відкладають набридливий, важкий одяг. Приємні прогулянки серед першого зеленого листя, перші вечори з відкритими вікнами. Це моменти, коли хочеться сміятися без причини і будувати великі плани. Весна приходить непомітно, але її відчуваєш кожною клітиною. Спочатку тонкий подих теплого вітру, що приносить пахощі мокрої землі. Потім краплі дощу, які пробуджують кожен паросток. Сонце піднімається вище, дні стають довшими, а серце легшим. Весна – це зміни і пробудження не тільки землі, а й нашої душі. Ми відпускаємо старе, приймаємо нове, стаємо ближчими до себе і до тих, кого любимо.
Відшукаймо весну собі. Вона живе у теплих поглядах, у добрих словах, у сміливості мріяти й творити. Давайте ділитися нею через усмішку незнайомцю, через підтримку друга, через щире «дякую» тим, хто поруч. Весна стане справжньою, коли ми її будемо не лише чекати, а й створювати. Нехай ця весна буде для нас часом світла і натхнення. Нехай кожен день приносить нам маленькі радощі, а кожен світанок – нові можливості. І головне, нехай весна в наших серцях ніколи не затихає.
Весна в наших серцях.
Весна прийшла.